Неочікуваний, неприємний сюрприз. З машиною я вийшла, я мало воджу, як всі вже знають, я водила дитину тільки до логопеда в суботу минулу, і сьогодні середа. Я теж сіла за кермо і помітила величезну царапину на боковій двері. Не на бампері, це не я зробила. І крім того, в мене є камера заднього виду, і я дуже так, ну, акуратно воджу, я особливо при парковці, щоб ніде нічого не задіти. Я не помітила сьогодні, коли вона, ця царапина, з'явилась, і протягом всіх цих днів я не виходила на вулицю, щоб там придивлятися до машини. От. Хто це зробив, <laughs> я не знаю. Я звернулася до нашого управляючого будинком, щоб він мені дав записи з камер. Ось він мені дав записи з камер нашого під'їзду, але там не видно саме моєї машини. Тобто лише куточок видно, і теоретично, якщо навіть там буде машина, котра під'їжджає, як мені довести, що це вона поцарапала? Коротше, такий от неприємний момент. Царапина глибока. Ось. Не знаю, чи це хтось зробив в дворі. Ну, я в дворі була припаркована, це зроблено в дворі. От, бо я сьогодні їхала, але ну, ніяких ні звуків, нічого такого не було. Можливо, десь на парковці, коли я пішла в магазин, але я так прям швидко справилась, я приїхала там, ну, біля мене стояли машини, я не звертала увагу. Ось, ну, коротше, неясно, будемо виясняти далі. Тому що мені це не дуже подобається, але я навряд чи щось виясню насправді. От. Навряд чи я щось виясню. Просто треба змиритися, <laughs> готувати гроші на пофарбування. Це вже... Оце називається акуратне водіння. Насправді ти сам не застрахуєш машину від якихось таких штук, бо ти можеш сам не бути винний у цьому. А може бути винний інший. От як тоді на парковці, коли просто чувак почав без задньої мислі, що я там стою, ззаду здавати мені в бампер. Обійшлося все невеличкими царапинами. І ось як зараз. Тому водіть ви гарно, не водіть ви гарно, на жаль, не застрахуєтесь ви. Ну, звісно, якщо ви гарно водите, то шанс, що ваша машина буде ціліша, більший. Ось така от неприємна знахідка сьогодні.
Зняла шапку, бо в машині і так досить тепло. Хотіла ще сказати, що в мене завтра день народження, 17 квітня. І це прям такий був неприємний нюанс з цією машиною. Обідно, бо на такі речі ніхто ніколи не відкладає гроші. Звісно, що я не впевнена, що ми прям завтра повеземо в ремонт і будемо ремонтувати, швидше за все, ні. Але, як ви розумієте, все це <laughs> теж негативно. Прийшли мої орхідеї, ще дві, які я замовляла на уцінці. Попередні я замовляла в прямому ефірі, а ці вже в інстаграмі, в магазині <laughs> інстаграмному, там, де дорожчі ціни зазвичай йдуть, але на уцінці. Ось, одна прийшла прям в гарному стані, а на другій був паучок, ну я зразу протравлю, на карантин ставлю. І коріння, ну, гниле, я знала про це, будемо його покращувати, ось. А зараз ми їдемо з Ладою до логопеда. Сьогодні, до речі, я поспілкувалася з вихователькою. Доць, можеш не трусити, сонечко? Дякую. І вона сказала, що Лада готова, на її думку, до школи. А я кажу, Ладу вмовити якесь завдання зробити прям нереально. А вона каже, в нас те, що ми робимо, вона дуже гарно виконує, вона усідчива, уважна і все в неї виходить. Я кажу, ну може це через те, що мама зазвичай батьки вдома не авторитет. Ось вона каже, ну да, швидше за все це є, але типу подумайте, бо вона, на мою думку, готова. Це мене прям дуже здивувало. Ось, ну Лада не хоче. Лада, ти хочеш чи ні? В школу.
Ну, я ще...
Вона ще думає. Ще
Я не... Ні.
не хоче. Нам, значить, до кінця травня, якщо що, треба встигнути подати документи, але я вже подала документи в садок на Ладу, на Орестика. От, і, ну, теоретично ми можемо подати документи і в школу, а там подумаємо, <laughs> але я не знаю. Я чесно не знаю, бо тут вона каже, що не хоче, а раптом щось зміниться. Он з наступних років взагалі шкільна програма буде 12 років, без пропусків. Тобто 4 клас, я, наприклад, перестрибувала з 3 в 5 і 11 все закінчилося, тут буде 12 років. І чисто теоретично це майже в 20 років закінчується навчання. Іноді вже діти є в 20 років. Ось.
Не хочу.
Вже хочеш в школу?
Да.
Опа! От, і що я ще хотіла сказати, вчора, точніше 2 дні назад, у нас працював майстер в ванній кімнаті.
Хочу, хочу, хочу.
Добре, ми потім про це поговоримо ще, добренько?
Угу.
Він нам перекладав в душовій плитку, ну, так, частково. Зараз я вимкнуся, тому що, ага, не треба було вимикати.
Значить, він нам перекладав кілька плиток, тому що там одна тріснула плитка і шви зовнішні розійшлися. І він оце переробляв. Це той самий майстер, що це робив, каже, це могло вплинути і поганий клей, і усадка дому, бо він ще досить такий молоденький будинок. Варіантів безліч, типу, я не знаю, нічого не брав, правда. Ми йому так чисто за гарні стосунки дали 500 гривень, але він сказав, типу, ну, я не буду з вас брати гроші, я це робив, типу. Ось. І я вчора і сьогодні затирала шви, тому що він вже не став приїжджати на затирку. Я кажу, я затру, у нас двокомпонентна затирка. Не те, щоб я там спеціаліст, але пару разів затирала. От, і сьогодні ще там дозатирала, коротше, кілька днів треба без душу пожити. Уже завтра можна буде користуватися, вже завтра воно все засохне і все буде добре. Ось такі от справи. Тому у нас ремонтні роботи невеличкі. Ще перед цим майстер приходив, поправляв, як це воно називається, штори.
Мама.
Зараз, сонечко. Римські штори, там виходить, що в одному місці кріплення, коротше, тієї штори так розшаталося, і воно вже перекошене висіло. От, і це він поправив. Та й таке, коротше, вийшло так, що до Пасхи ми виправили ці всі нюанси, момент. Це добре. Погано, що новий намалювався з машиною. Розпакую разом з вами посилку, яку замовила на Промі. Це магазинчик посуду, але там я замовила не посуд, а дещо для орхідей, а саме кашпо. Кашпо з піддоном, в принципі, можна використовувати і для посадки рослин, адже в ньому є дренажне дно, і воно, до речі, зйомне. Такі кашпо продаються і в Аврорі, але там в Аврорі вони набагато дорожчі. Тому я так більшою кількістю замовила в цьому магазині. Посилання залишу в описі. Мені дуже подобається, як виглядає, так мінімалістично, симпатично, біленький. Мені здається, пасує під наш інтер'єр. Замовила у середньому розмірі 4 штуки, в маленькому розмірі, по-моєму, 8 замовила і у великому 2. Треба ще дозамовити маленькі. В них діаметр 12 см, це під звичайний горщик стандартний з орхідеєю. Орхідеям не важливо, щоб був саме прозорий горщик, можна і закритий. Єдине, що це під вашу відповідальність, потрібно більш ретельно контролювати стан коріння. Фотосинтез відбувається в основному через листя, а якщо є доступ корінців до сонячного світла, то і через корінці. А якщо гарна розетка, то через листя цього достатньо. Буду експериментувати, буду пробувати, бо не зовсім естетично виглядає все в таких звичайних горщиках.
І пізніше буду розказувати свої враження. Але вже давно спостерігаю за дівчатами, в яких великі колекції, і в них майже всі орхідеї в закритих таких кашпо. Це дуже-дуже красиво і, повірте, вони виглядають і почуваються чудово, бо для орхідеї головне – це освітлення, кількість світла на добу і правильне зволоження. Тому я сподіваюся, що в мене теж все вийде. Я вже, знаєте, націлилась так, щоб у мене було все правильно, красиво з ними. І щоб вони, головне, одужали ті, хто слабенькі, і цвіли. Показую вам, що готую на вечерю. Як я говорила, зараз часто використовую аерогриль, і у нас буде запечена картопля. Я додала сюди сіль, паприку і трішечки олії, бо якщо зовсім не додавати, то вона буде прям супер корисна, але я додаю, щоб вона більш була така рум'яна. Так гарненько перемішую і зараз буду запікати. Ще зроблю салат. І курячі ніжки в мене з обіду лишились, то думаю, так буде нормальненько. Прям реально класна ця штука, виручає і швидко готує. Сьогодні велике прибирання після майстра, який клав плитку, перекладав у душовій. Ну, там трошки поправляв. Тому я сьогодні багато чого мила і треба прати дещо. Так, пропоную 17 хвилин, але я часу, мабуть, додам, а температуру зменшу. Все.
Я їла обід, я їла.
Мій день народження почався з подарунків від моїх дітей. Там всередині цілий пакунок малюнків від Лади і дещо від Мирона. І дивіться, повторне використання, взяли цю картонну упаковку від смачних перекусів. І там багато-багато приємних малюночків. Мені я щойно з ними дивилася. Починається мій день. Напевно, це вже не секрет, але я дійсно не люблю свій день народження, просто він не є для мене чимось святковим. Але так сталося, що всі <laughs> мене привітали і дуже так гарно. Чоловік ще з вечора мені подарував ті тюльпани. Я говорю, а чого ж не орхідеї? Він каже, як чого ж не орхідеї? А це що? Ну, насправді ці орхідеї — це теж <laughs> і його, від нього орхідеї, його подарунки, тому не можна сказати, що він орхідей мені не подарував, вже їх багацько дійсно, вже така колекція в мене є. Але я справді кайфую, я просто кожну хвилинку підходжу, дивлюсь на них, і також підходить чоловік дивитися. Так, поки всі мої пішли в школу, в садок, в мене є час тихенько розпакувати посилку. Тим паче, що це подарунок від Саші. Так, від Саші Старцевої.
З каналу «Життя за містом». Дуже цікаво, я не очікувала. Вчора дивлюся, приходить на пошту сповіщення, що до вас посилка. Я така: опа, це, напевно, мої горщики. А потім дивлюсь, ні, не горщики. Так. Щось таке грюкає, чесно кажучи, навіть не знаю, що там. Ой, хоч би не побилося. Що це? Так, тут шоколадка, цукерки і шоколадочка. Класно! І основний подарунок. <laughs> Так. Якась, видно, мисочка, набір для спецій, щось такого плану. З English Home. Ото вже Саша, ото вже. Боже, яка гарна. Ова. Так, це набір ємностей для спецій. Ось такий. З English Home з ложечками. Ну, для чаю, для цукру, для солі. Ось таке. Сподіваюсь, що все ціле, <laughs> бо вчора мені його так видали з підтряскою трошки на пошті. Так, ложечки, підставка є. Ось така краса. Дуже похожі, до речі, на ті ложечки, котрі дарувала Юля Дьоміна нам на адвент, дівчатам всім. Такі з оленями тут теж зараз, ну, напевно, якась така пішла мода на них. Ну, вони дуже так симпатично виглядають і діти їх найчастіше беруть. Милота милотна, золотесенькі, такі гарні, якраз мені під люстру. У мене є якісь золоті елементи вдома. Так, це підставка, на якій все буде стояти. Так. Ніби ціле. Хух. Боже, як добре. Така краса. Ложечки сюди вставляються. Так. О. Ну, вони будуть вищі, тому що там якась ще ж основа з чогось буде. Краса. Дякую, Саша. Дуже-дуже-дуже приємно.
Яке красиве. З темним деревом, якраз під кухню, бо не все світле дерево підходить. Так що ти дуже-дуже-дуже вгадала з кольором. Дякую тобі. Мені так приємно. Напевно, треба якоюсь олією помастити, щось таке для догляду, бо щоб вода не, коли буде потрапляти, не зіпсувала. І ще й за солодощі спасибі величезне. Шоколадочка. Зараз прийде чоловік, будемо чаювати. Опа. І малявкам цукерки. Це вони зрадіють, це точно. День почався з подарунків. Я вчора ще побачила, що прийшов цей подарунок. Ось, але думаю, буду відкривати сьогодні зранку, щоб був настрій. Ну і тюльпани вчора з вечора чоловік подарував, каже, я на завтра дарую. <laughs> От так смішно. То в мене сьогодні вже почався день із подарунків. Ну і діти ж презентували коробку з малюнками <laughs> і всілякими поробками, то просто супер. Спасибі величезне! Треба придумати якесь гарне місце і щось туди таке симпатичне покласти. Спасибі. Опа, впала. Ну, дуже гарно. Ну, а зараз я буду готувати свій святковий сніданок, хоча, знаєте, в мене майже нічим не відрізняється святковий від звичайного, тому що найкраще для мене свято – це коли все стабільно і навіть, я б сказала, одноманітно, тому що я не дуже полюбляю зміни, і от для мене стабільність, така щоденна буденність – це найкращий показник якості життя. Я не з тих людей, яка любить все нове і особливо якісь експерименти. Все-таки я така <laughs> дуже проста людина, і спокій, неметушливе життя для мене найкраще середовище. Отже, я поставила смажитися яйця. Сьогодні готую тільки на нас з чоловіком та наймолодшим Орестиком, тому не зовсім багато. Роблю канапки з крем-сиром та червоною рибкою. До речі, дуже смачний цей білоцерківський сир Філадельфія, здається, він так називається, біло. Дуже-дуже смачний, але в ньому не дуже гарний склад. Тому я його рідко купую. Лише вже не було коли акцій на мої улюблені леч'яти, то я брала ось цей. Рибка, до речі, теж дуже-дуже вдала. Від Норвен вона смачненька, була за акцією в АТБ, тож я шматочок прикупила. Тож такий у нас буде сніданок з канапками.
І я згадала, як Ярослава готувала ці канапки з ось таким от імбирем маринованим. Він дуже смачний загалом, але з рибою це щось з чимось. Я дійсно вперше скуштувала це в Ярослави вдома, і тепер <laughs> я завжди купую ось цей імбир маринований і додаю до бутербродів з рибою. Повірте, це неймовірне поєднання, чимось нагадує суші. Можливо, це мене і підкуповує. Надзвичайно смачний смак, така терпкість ось цього імбиря надзвичайно класна. Ну і риба вже якась, знаєте, по-новому звучить. Мені прям дуже-дуже подобається. Дякую Ясі за те, що ділишся з нами класними рецептами, і ми маємо змогу <laughs> без експериментів куштувати одразу вдалі дублі. Також беру огірочок, помідорчик, перчик, просто овочі. Я дуже полюбляю зараз такі сніданки. Ви не уявляєте, але раніше я їла тільки солодкі сніданки десь років 3, мабуть, підряд. Для мене сніданок це було або сирники, або творог, або млинці, або каша з ягодами, і все це з медом, з варенням. Зараз для мене сніданок це тільки солона страва, і настільки я класно почуваюсь після цього, у мене немає цих приступів обжирання <laughs> якогось, не знаю. Дуже-дуже вдало я для себе знайшла сніданки. Звісно, що солодкі теж є, але набагато рідше. І ось так от будемо снідати. Ще готую каву обов'язково, без неї жоден сніданок не обходиться. До кави смачненькі цукерочки. І буду далі розпаковувати свої подаруночки. У мене їх сьогодні трішки є. <laughs> І ще буде в наступному відео, тому не перемикайтесь.
Це подарунок від Ярославки.
Подарунок.
Для мами подарунок. Тут коробка в коробці. Ще один подарунок. О, <laughs> а ось і він. Це, напевно, блюдо таке для торта. Нічого собі. Бо скляне, написано, не можна розбивати, там, чіпати, кидати. Коротше, хрупке. Да, це воно. Боже. Так обережненько. Яке ж воно красиве. Під торт, ще й конверт якийсь є на хвилиночку. Гляньте, яке красиве, Боже. Дякую, Ярослава. Боже, так приємно, таке красиве, таке ніжне. Дуже-дуже гарне. Спасибі тобі величезне. Бачиш, яка тарілка велика під торт. Торт будемо їсти сьогодні, покладемо сюди.
Угу.
Ну, дуже красиво.
Не буде смачно.
Буде смачно. Ой, супер просто. Я вражена. Спасибі величезне, дуже красива така тарілка під торт, під десерти, просто неймовірно. Це English Home. Я зараз покажу вам упаковку. Ще тут були цукерочки, це мої улюблені Ferrero Rocher. <laughs> Ярослава запам'ятала.
І мені.
Так, ось така упаковка. Вона велика, до речі, ця тарілка, йде 30,5 см у діаметрі. Така здорова. Дуже тобі дякую, мені дуже приємно. І ще тут є конверт, мабуть, тут листівка. Відкриємо разом, Орестик.
Угу.
Сідай до мами на руки. Опа! Відкриємо разом, будемо читати. Так, ось така гарна листівка.
О, китишка, китишка.
Квіточка! І прочитаємо. <laughs> Зоряночко, з днем народження, ти чарівна, ніжна і неймовірно красива, з душею такої глибини.
Водолюду.
<laughs> Подарунок. З душею такої глибини, що в ній можна загубитись. Дякую, Яся. Тебе дуже гарний почерк, до речі. Мені дуже-дуже приємно. Спасибі величезне за подарунок. Я вражена. <laughs> Вчора прийшло сповіщення, що він йде. Я така: та-да-дам, сьогодні будемо розпаковувати. Спасибі величезне і за смаколики. Я обожнюю Ferrero Rocher. І за таку красиву тарілку.
І Діта, і бабушки, і Василя, і...
Дякую вам, дівчата.
Так приємно, отримала подарунки, розпакувала, не очікувала, дуже красивий посуд. Я вражена. Спасибі дівчатам, вони, як завжди, <laughs> вміють підняти настрій. Ще дуже багато привітань від друзів, від знайомих, від колишніх однокласників. І що я помітила? З віком стають побажання щиріші. Ніби, як знаєте, була якась така пауза у спілкуванні, не дуже цей зв'язок підтримувався, але з віком воно якось, ну, залишаються ті, хто залишається, і пам'ятають, і дружба є, і, ну, класні стосунки, це дуже-дуже-дуже приємно. А викладачі вітають, що теж дуже класно, приємно. Так, ще сьогодні із приємнощів <laughs> мають купити автокрісло, яке 2 роки стояло, ніхто його не купував, Орестове. Ось, та й взагалі класний день. <laughs> Все. Ввечері будемо тортик їсти з дітьми і замовимо щось смачненьке, а вже там з батьками побачимось на Великдень.